У Сумському обласному центрі комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю відзначили День захисту дітей. Пані Світлана каже, такі заходи необхідні, адже дитині для розвитку потрібно якомога більше спілкуватися з ровесниками. Сьогодні бабуся разом з онуком Тимофієм прийшли на свято.
А взагалі ми відвідуємо цей заклад майже від народження, від семи місяців. Коли Тімоші виповнилося сім місяців, ми почали відвідувати цей заклад.
Це моя онучка, меншої дочечки. Воно у нас хворіє. Ми прийшли сюди на цю реабілітацію разів два-три на рік. Ну, трошки допомагає. Ми відвідуємо вже років три. Усе, вона в нас не балакала, у нас нічого не то, і зараз роз, розмовляє.
Сьогодні для вихованців центру влаштували свято, розваги та ігри.
Захід, який присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Учасниками заходу будуть вперше, по-перше, це вихованці нашого центру, дітки з інвалідністю, які приїхали до нас на реабілітацію з Сумської області і, відповідно, також є діти з Харківської області.
Щотижня заклад відвідує близько шістдесяти дітей, розповідає педіатр Ірина Сіренко.
Ми проводимо їм реабілітацію, проводимо як медичну, так і педагогічну реабілітацію, проводимо масажі, лікувальну фізкультуру, механотерапію, фізіотерапію, тобто в різних напрямках. Лікуємо так як ортопедичні також патології. Ну і, як, як це, слава Богу, у нас соматичних патологій майже немає.
На Сумщині проживає майже чотири тисячі дітей з інвалідністю. З них близько шістдесят відсотків потребує реабілітації в умовах центру, розповідає Олена Сущенко. За її словами, нині у закладі реабілітацію отримує шістдесят дві дитини від народження до вісімнадцяти років. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.